Дорогі захисники, наші любі хлопці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили. Чекаємо з перемогою!
десятий Ф клас вітає вас зі святом З С У. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Ми бажаємо вам здоров'я, вдячі та спільної перемоги.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться, хай всюди спокій, лад та мир. Будь, як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, і шостим грудня, воїне милий.
Дякую за те, що захищаєте Україну і нас, жертвуючи своїм життям. Коротко кажучи, дякую за все. Ми в вас віримо.
Я хочу подякувати З С У від всієї моєї родини за те, що ви є. Завдяки вам ми живі. Ви справді герої. Ви приклад для всієї нації, для всієї Європи, для всього світу. Я вам бажаю скоріше повернутися додому, до своїх рідних і близьких. Я вірю, ми віримо всі і знаємо, що перемога зовсім близько.
Вітаю наших захисників з Днем Збройних сил України. Бажаю вам здоров'я, терпіння та всього самого найкращого. Ми віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не зазіхнув ворог. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.
Хочу подякувати нашим захисникам за те, що захищаєте нас від руського міра, за безмежну відданість та любов до своєї країни, за змогу нам жити на своїй землі та спілкуватися своєю мовою. Ви дуже мужні та відважні люди, ба навіть більше, ви справжні герої України. Ми всі у вас віримо і любимо. Повертайтеся додому живими. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі З С У, я вітаю вас зі святом. Бажаю сили та терпіння йти до перемоги. І щиро вірю, що як тільки ці жахи закінчаться, ви цілі та неушкоджені повернетесь по своїм домівкам, де вас зустрінуть з оплесками. Слава Україні! Героям слава!
День Збройних сил України – це найважливіший день у сьогоденні. Завдяки нашим захисникам ми можемо навчатися та жити спокійно в нашому містечку.
Завдяки вам, наші захисники, ми маємо можливість спокійно жити на нашій любій батьківщині, навчатися, розвиватися і товаришувати, а також любити. Дякую вам за це. Чекаємо вас з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Неможливо вложити всю ту подяку в одне слово, що ми відчуваємо до українських воїнів. Хай Бог їх береже і захищає.
Шановні наші захисники, вітаємо вас з вашим святом!
Бажаємо вам скорішої перемоги та мирного неба над головою.
Ми вдячні за те, що наші воїни захищають нас і по сьогодні, і що ми можемо спокійно спати. Повертайтеся живими!
Повертайтеся живими.
Дякуємо!
Дякуємо.
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її воїнів. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви – хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах. Сьогодні у Збройних силах України перебувають представники різних країн світу. Вони допомагають боротися за щасливе майбутнє нашої держави. Дорогі воїни світу, прийміть від нас щирі вітання рідною для вас мовою. Ми цінуємо кожного з вас.
Today we congratulate our pride and the most valuable wealth of Ukraine, all our warriors. You are our defenders, hope and support. You are the keepers of peace and a peaceful sky above our heads. Please accept our congratulations. We wish you good health, bright mood and success on all fronts.
Dziś gratulujemy naszej dumie i najcenniejszemu bogactwu Ukrainy, wszystkim naszym żołnierzom. Jesteście naszymi obrońcami, nadzieją i wsparciem. Jesteście strażnikami pokoju i spokojnego nieba nad naszą głową. Przyjmijcie nasze pozdrowienia z najlepszymi życzeniami zdrowia, dobrego samopoczucia, sukcesów na wszystkich frontach i żołnierskiego szczęścia.
Heute möchten wir alle unsere Helden und unsere Soldaten gratulieren. Ihr seid unser größter Stolz und der wertvollste Schatz der Ukraine. Ihr seid unsere Verteidiger, unsere Hoffnung und Unterstützung. Ihr seid die Hüter des Friedens und einen friedlichen Himmel über unseren Köpfen. Wir möchten uns bei Ihnen herzlich bedanken und wünschen Ihnen beste Gesundheit, gute Laune und viel Erfolg in aller Front.
Aujourd'hui, nous félicitons notre fierté et la richesse la plus précieuse de l'Ukraine, tous nos guerriers. Vous êtes nos défenseurs, notre espoir et notre soutien.
Vous êtes les gardiens de la paix et du ciel paisible au-dessus de nos têtes. Acceptez nos salutations. Nous vous souhaitons une bonne santé, une bonne humeur et du succès sur tous les fronts.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!